Привіт, друзі і підписники. Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається "Цілує весна, лягаючи в роси". Сірими днями плелися у коси холодні воєнні тумани. Сирени гудуть, лягаючи в роси, лякаючи всіх без омани. Вже пахне і димом весна заглядає своїми блакитними днями. Усе і качок сюди нас ганяє, горить у небі вогнями. Сірими днями плелися у коси, у далях синіють тумани. Цілує весна, лягаючи в роси, лікуючи в душах всі рани. Як не важко, і хоч на дворі і війна в Україні, але природа все рівно оживає. Весна вже прийшла і своїми світлими днями показує, що життя продовжується. Як не дивно, але я впевнений, що коли скінчиться війна, наступну весну ми вже будемо зустрічати у мирі і в спокої. Як завжди, всім вам бажаю у душах і серцях віри, надії, любові. Нехай весна нарешті окропить наші серця і дасть у них мир і перемогу добра над злом. Не забуваймо наших героїв, захисників і захисниць, хай їх Господь Бог оберігає. Бажаю, як завжди, ангела-охоронця їм, і нехай рятує від ракет і куль, і нехай скоріше вже настане та мирна весна. Бути добру і з Богом!